Всім привіт! Дуже часто ми спостерігаємо подив на обличчі у наших пацієнтів або чуємо запитання: а ви й таке робите? Тому, щоб розповісти вам, що вміють сімейні лікарі, ми вирішили відзняти це відео. Сподіваємось, після його перегляду ми остаточно зруйнуємо у вас упередження, що первинна ланка створена лише для видачі направлень. Отож, що вміє твій сімейний лікар?
Мене звати Галат Наталія, я сімейна лікарка, і я можу вам зробити електрокардіограму і не лише зняти її показники, а й розшифрувати їх. І для цього не потрібно йти до кардіолога. Електрокардіографія нам потрібна для швидкої діагностики хвороб серця та аритмій.
Мене звуть Алла Прокопчук, я сімейна лікарка і я володію отоскопією. Даний метод допомагає мені оцінити стан слухового проходу та барабанної перетинки.
Мене звати Віта Бей, і я сімейна лікарка. Я можу промити вам вухо, і для цього не потрібно йти до лора. Така потреба виникає, коли у вас знизився слух через сірчану пробку.
Мене звати Сергій Подолинний і я терапевт. Я також працюю на первинній ланці та володію спірометрією. Вона потрібна для того, щоб оцінити зовнішнє дихання, а також просто незамінна при діагностиці таких хвороб, як астма і ХОЗЛ.
Мене звати Олена Луганська, я дитяча лікарка. Я вмію проводити дерматоскопію. Це метод без протипоказів, вона допомагає оцінювати утворення шкіри.
Мене звати Олександр Прокопчук, я сімейний лікар і я володію неврологічним оглядом. Він нам стає у нагоді, коли потрібно визначитися з маршрутом пацієнта.
Мене звати Ілона Гордієнко, я сімейна лікарка і я вмію вимірювати очний тиск. На жаль, таке захворювання, як глаукома, дуже часто лишається недіагностованим.
Мене звати Оксана Примак, я сімейна лікарка і я вмію дивитися очне дно. Недарма кажуть, що наші очі – то ворота в мозок.
Мене звати Ілона Хименко, я сімейна лікарка, і я володію ситуативною УЗД-діагностикою. Тепер ми знаємо трішки більше про ваш внутрішній світ.
І це, друзі, невичерпний перелік того, що ми вміємо, адже кожен день ми навчаємось чомусь новому. Щиро ваші лікарі Золотоніського міського центру ПМСД. Привіт!
Допомагає мені.
Що я забула?
Я? Ні, не я.
Зараз Віта зайде.
Мене звати
Красний холст. Да.
Мене звати Віта Бей, і я сімейна лікарка.
Що? Підождіть.
Прямо зараз?
Про вас опять я замнулася, юкала мене.
Виключай.